Україна – найбільша країна в Європі. Країна з багатою та різноманітною культурою, батьківщина всесвітньо відомих митців та літераторів. Україна – це держава зі славним і водночас трагічним минулим. Україна славиться своїм народом, своєю мужністю, незламністю, а також підтримкою одне одного. Україна завжди була, є і буде. Україна назавжди.
Ми живемо в Україні. Це наша держава, це наша батьківщина. Батьківщина – це земля не лише наших батьків, але й дідів і прадідів. Батьківщина – це край, де здавна звучить наша рідна мова і материнська пісня.
Українські козаки – славетні лицарі, мужні воїни. Козак – це вільна людина. Козаки славилися своїми шароварами, вмінням вправно їздити на конях та співати козацьких пісень. Окрім зброї, сили і вміння гарно битися, козаки ще мали значну перевагу кмітливість та хитрість. Практично завжди їм вдавалось непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. Були серед козаків особливі хлопці, яких звали характерниками. Про характерників казали, що їх ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє. Народ України – це наше святе, ніде не знайти краще землі. Знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити.
Маємо жити, маємо жити на своїй землі.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Вітаємо з Днем Покрови від нашого 6 В.
Дякуємо, що оберігаєте нас за ніч, що минула, за день, що пройшов.
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас зі святом міцності та патріотизму, святом історії і добра, Днем захисника і захисниці України. Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили духу і мужності, відданості рідній землі і гордості за її ратну славу. Це свято всіх, хто любить і захищає свою батьківщину. Це свято України. Вклоняємося перед вашою силою, мужністю, патріотизмом. Ми впевнені, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас чекає лише перемога. А ми чекаємо вас вдома. Слава Україні та її захисникам!